Вітаю, вітаю всіх підписників, глядачів каналу Магія Цілителя з прийдешнім Новим роком. І в цьому відео новорічне благословення для нашої країни, для людей, які живуть в Україні. Нехай буде Боже благословення на кожен місяць, і нехай Господь благословить кожен день і місяць року, проводить дорогою правди і наповнює життя своїм миром. Отже, хай буде благословення на кожен місяць. З Богом! Місяць січень. Нехай він буде благословенним. Нехай всі люди будуть здорові в цьому місяці і щасливі. Хай січень миром дім огорне і світлом віри зігріва. Нехай надія в серці проросте і рік з добра свій шлях почне. Нехай буде благословенний цей зимовий місяць. Місяць лютий. Нехай у цьому місяці замерзнуть всі справи ворогів, хай захист буде величезний, хай лютий щирість принесе любов у слові в кожнім русі. Нехай всі вороги замерзнуть, як лід і камінь за вікном, нехай вони усі пощезнуть, засипе їх святим сніжком. Нехай буде благословенний місяць лютий і всі люди, які живуть у цьому місяці. З Богом. Далі. Місяць березень. Хай буде благословенний цей місяць, хай принесе він щастя, надію і пробудження. Пробудження від сну, пробудження від злих думок, пробудження від мороку. У березні пролісок з-під снігу оновить душу, крила дасть, а щастя вам любов подасть.
Нехай Бог благословляє місяць березень і всю природу, яка відроджується. Місяць квітень, хай буде благословенний місяць квітень для нашої країни. Хай квітень щедро благословить здоров'ям, силою, добром. Нехай життя цвіте, мов сад, під мирним небом і теплом. Благословіння Боже хай буде на цьому місяці квітні. Місяць травень, хай буде благословенним. Місяць травень. У травні щастя й тепла зустріч, подяка в серці кожен день. Хай доля стелить шлях любові, без втрат, без болю і тривог, і всім допомагає Бог. Нехай в цьому місяці будуть цікаві нові зустрічі, допомога від добрих людей, від вищих сил. Нехай все зле йде, а нове приходить добре, щасливе, мирне. Місяць травень. Червень місяць. Нехай він буде благословенним, червень місяць. Хай червень сонцем зігріває, дарує радість і політ. Нехай здійсняться всі мрії, і серце піснею бринить. Благословіння Боже на країну, Україну в червні, на людей. Місяць липень. Нехай він буде благословенний, цей святий місяць. Нехай він дасть потоки енергії, щоб люди у липні місяці в Україні відчували наснагу, щоб енергія вирувала у них. Місяць липень. У липні щедрість і достаток, плоди трудів, спокійний дім. Хай кожен день буде як свято, наповнений теплом живим. Хай буде благословення на липень місяць. Серпень. Серпень. Місяць серпень. Буде благословіння на місяць серпень. Хай серпень мудрість подарує, врожай не тільки на землі, а й у думках, словах і справах, в душі, родині і житті. Місяць серпень хай дасть плоди, плоди трудів, плоди земні. Хай кожен у місяці серпні пожинає ці плоди свого, своєї праці, у своїй сім'ї. Хай буде благословенним місяць серпень. Місяць вересень. Хай буде благословенним місяць вересень. Хай укріпляє всіх у вірі, щоб у всіх були міцними і тіло, і душа, і енергетика. Вересень. Вересень нехай надасть нові дороги, натхнення, віру в себе, і мудрість світлом ляже в серці, і впевненість веде до перемоги. Хай буде благословенний місяць вересень і всі люди, які живуть у вересні. Місяць жовтень. Хай янголи у місяці жовтні огорнуть крилами всіх-всіх українців і українок. Місяць жовтень.
Хай жовтень тихо благословить затишком, миром і теплом, нехай любов, мов лист осінній, лягає ніжно за вікном. Хай буде благословення на місяць жовтень. Місяць листопад. Нехай буде благословення на затишок, мир і спокій. У листопаді сили духу, терпіння, спокій і баланс. Хай Бог оберігає щиро і кожен день, і кожен час. Нехай буде благословення Боже. І благословення Боже на останній місяць року, на грудень, щоб мирно завершився річний цикл, щоб у всіх з'явилось те, чого вони чекали протягом року. Грудень місяць, нехай буде благословення на грудень місяць. А грудень – підсумок і диво, подяка року за урок. Хай в серці зародиться надія, і знову щастям стане крок. Щоб кожен зробив крок у своє світле майбутнє. Отже, таке новорічне благословіння на прийдешний рок. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що протягом року ви заходили на цей канал Магія Цілителя, дивились відео, ставили вподобайки, писали коментарі. Я бачу по вашим коментарям, що цей контент вам подобається. Ви використовуєте багато методів з цього каналу. І далі буде продовжуватися, звісно, робота. Отже, я бажаю всім-всім Глядачам, підписникам каналу Магія Цілителя, нехай Новий рік прийде до вас з благословенням Божим, з миром у серці та світлом у душі. Нехай цей новий рок, який ось-ось настане, буде для вас роком Божої присутності, роком миру, віри та надії. І хай в новому році Господь благословляє всіх вас і збереже, а Його любов ніколи не залишає ваших сердець. Ще раз щиро-щиро дякую за слова підтримки, за любов, за вашу позитивну енергію. Всіх з Новим роком і до нових зустрічей!